Цей рік, якщо минулий, скажімо так, він був проривний по повітрю, цей рік він якраз от дуже дякую колегам по панелі за нішу НРК, тому що наземні роботизовані комплекси – це один з таких найбільших трендів цього року. Ми ще побачимо, якщо говорити про те, що нас чекає найближчий там рік, я думаю, що більший розвиток оптоволокна, причому в тому числі і в наземному компоненті, а поява наземних роботизованих комплексів на двигуні внутрішнього згорання точно буде. Буде збільшення кількості авіаносців, тобто дронів повітря, які можуть спускати інші дрони з себе і з повітря, і з моря, і з землі.
Це все українське виробництво?
Ну, щось українське, щось вже буде з'являтися. Але про це пізніше поговоримо, про те, що зараз буде насуватись боротьба з іноземними виробниками. Ми зараз, ну, це вже починає відбуватись, просто більшість виробників недооцінюють цю загрозу для себе. А вона зараз уже збільшується, і іноземний капітал прийде з принципово іншим рівнем ресурсів сюди. От якось кажучи так. Тобто, фактично, у нас зараз є дефіцит по наземним платформам. А наземні платформи зараз на такій початковій фазі розвитку, вони точно дуже сильно зміняться через рік. І в цьому якби мінус, наприклад, з точки зору там експорту, що ті наземні платформи, які у нас актуальні сьогодні, через рік це буде, як не знаю, купити зараз перший iPhone. Да? Тобто вони сильно застаріють. Ну, ніша дуже бурно розвивається і, ну, насправді той склад виробників, який буде через кілька років, ми зараз доволі важко передбачити.